Батіг і пряник – саме так Америка хоче досягнути закінчення війни. Україна ж анонсувала відновлення перемовин із США. Європа влаштувала бунт Дональду Трампу і готує запасний вихід. Який план дій у Києва? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Спеціальний посланник США з питань України та Росії Кіт Келлог назвав припинення війни найскладнішим зовнішньополітичним завданням, з яким стикається адміністрація Дональда Трампа.
Президент Трамп визнає це і усвідомлює серйозність і складність встановлення миру в цій війні.
Ба більше, посадовець назвав, до яких методів зараз вдається очільник Америки, аби домовленості між країнами були досягнуті.
Те, що ви зараз бачите, це термінові спроби залучити обидві сторони до столу переговорів, щоб дійти мирного врегулювання. Це означає застосування так званих точок тиску та стимулів, метода батога і пряника.
Окрім цього, у Трампа заявили, що ситуація із допомогою – це батіг для президента України Володимира Зеленського.
Президент Трамп – єдина людина, яка говорить про припинення вбивств. І іноді лідери можуть використовувати метод пряника, а іноді батога.
Тим не менше, наступного тижня важливі перемовини. Володимир Зеленський анонсував переговори зі США.
Наступного тижня в понеділок запланований мій візит у Саудівську Аравію для зустрічі зі спадкоємним принцем. Після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі.
Дональда Трампа одразу запитали, чи він також відвідає Саудівську Аравію для зустрічі із Володимиром Путіним, на що він відповів.
Я не знаю, я не можу сказати.
Потім же політик додав.
Я їду до Саудівської Аравії.
Оцінив Трамп і підписання мирної угоди між країнами.
Я думаю, що Україна хоче укласти угоду, тому що у них немає вибору. Я також думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що певним іншим способом, іншим способом, який знаю лише я, у них теж немає вибору.
Вочевидь, відновлення активних дій щодо закінчення війни поновилося після надходження листа Дональду Трампу від Володимира Зеленського, у якому український лідер підтвердив готовність підписати угоду про корисні копалини. До слова, домовленість була зірвана після емоційної зустрічі політиків у Вашингтоні двадцять восьмого лютого.
The stupid president, three hundred fifty billion dollars.
Ми дали вам, дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military equipment.
зброєю, обладнанням.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася б впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна.
Maybe less.
Maybe ні. Тепер уже два тижні.
It's gonna be a very hard thing to
Одразу за цим прослідувала заява із Білого дому про припинення постачання Україні зброї. Детальніше про скандальне рішення Трампа у сюжеті.
О пів на четверту ранку четвертого березня американські військові постачання зупиняються буквально на залізничних коліях біля кордону з Україною. Це зброя, яку надали Україні ще за президентства Джо Байдена. Поки що не ясно, як команда Трампа юридично оформила зупинку виконання зобов'язань, взятих США за попередньої адміністрації.
Перед тим, як піти в історію, адміністрація Байдена, вона дійсно виділила доволі значні суми за програмою президентського вилучення, за програмою УСАІ. У будь-якому випадку у США, у Трампа, точніше, є важелі впливу, які, ну, як стоп-кран працюють. Це, наприклад, саме банальне, ну, заборона просто експорту, заборона реекспорту. Ну, тому що це здійснює перевезення Міноборони США або його підрядники, і просто припиняється фізичне транспортування. Тобто нібито все працює, нібито все виділяється, контракти працюють, але воно не транспортується. Тобто така підлість.
За три роки війни Україна наростила своє оборонне виробництво так, що нині закриває близько сорока відсотків потреб власними розробками. Решту надавали американці та європейці приблизно в рівних частинах. Критичність саме американських озброєнь в їхній унікальності. Найбільш болючою буде проблема із захистом міст та цивільних об'єктів, адже першим викликом стане брак ракет для П П О. І не лише для систем «Петріот».
Закінчиться ракета до Петріота. Ми не зможемо збивати балістикою. Є питання забезпечення ракетами інших систем протиповітряної оборони не лише до Петріота. Це системи NASAMS. Вони використовують ракети АІМ дев'ять, АІМ сто двадцять. Ті самі ракети, які, до речі, використовуються і у еф шістнадцять. Україна використовує «Вампайр». Це означає те, що без цих ракет ці системи стануть безпорадними.
Трохи згодом на лінії фронту військові відчують нестачу боєприпасів для хаймарсів та артилерії. За рік США передавали Україні приблизно мільйон артилерійських снарядів. Торік під час кількамісячної паузи з постачаннями в Авдіївці та Вугледарі перевага росіян в артилерії була десятикратною. І це вирішило долю обох битв не на користь України. Врятувати фронт від обвалу вдалося завдяки дронам.
Повністю замістити дрони дронами артилерію ми не можемо. Хоча, якщо, скажімо так, взяти до прикладу ситуацію, яка була минулого року, так дуже схожа, коли зупинилося постачання через політичні розбіжності в Конгресі, саме дрони тоді і допомогли нам великою мірою втримати фронт. Зараз ми дрони використовуємо ще ширше.
Україна прискореними темпами нарощує власне оборонне виробництво, заявляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цього року планують забезпечувати власними силами вже не сорок відсотків, а половину оборонних потреб.
Сьогодні Україна виробляє всі дрони, всі види дронів. Сьогодні Україна виробляє власну артилерію. І протягом цього року ми будемо спроможні забезпечити сто відсотків потреби в артилерії власним виробництвом. Ми розпочали і активно нарощуємо виробництво артилерійських боєприпасів. І цього року будемо спроможні забезпечити Великий відсоток артилерійських боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого, вже скажімо, натівського калібру.
Обмінюватись з Україною розвідданими США поки що не припиняли, а Ілон Маск заперечив, що має намір вимкнути старлінки, що забезпечують українських військових зв'язком. Утім, за теперішніх реалій і це може змінитись за одну ніч.
Тим часом своє надійне плече обіцяють підставити у Європі. На тлі зупинки Трампом американської допомоги Києву лідери країн-членів Є С зібралися у Брюсселі на спеціальний саміт. Що зрештою вирішили та хто пообіцяв поділитися із Україною зброєю? Про це у нашому матеріалі далі.
Євросоюзу план переозброєння для протистояння майбутнім викликам, Україні комюніке. Такі результати засідання Європейської ради, що відбулося напередодні у Брюсселі. Саміт був екстреним. Його скликали після того, як стало ясно, що Сполучені Штати не налаштовані далі активно захищати Європу.
Нині триває небезпечна азартна гра із майбутнім України, тому зараз відбувається обговорення того, що ми можемо зробити з нашого європейського боку. Думаю, не варто недооцінювати силу та економічну міць Європи, і ми повинні використати цю нашу силу.
У комюніке йдеться, що не може бути переговорів щодо України без України, а перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, яка містить надійні гарантії безпеки для України. Також Є С підтверджує готовність і надалі надавати всебічну підтримку Києву для максимально сильної позиції на перемовинах. За таку декларацію проголосували всі члени Є С, крім Угорщини. Словаччина підтримала, бо до тексту пообіцяли додати пункт про необхідність вирішення питання транзиту газу через Україну. Щоправда, документ не увійде до офіційних висновків саміту, його розмістять у додатках як декларацію, яку підтримали двадцять шість держав.
Нам потрібно рухатися вперед, і це також гарна можливість для України досягти миру, але за допомогою сили, бо без неї мир не буде тривалим. Ми, усі європейці, розуміємо, якщо Україна буде змушена почати мирні переговори зі слабкої позиції, то це означає, що Росія просто переозброїться і через кілька років спробує напасти на інші країни.
Втім, є й матеріальна підтримка. Голова Євроради Антоніо Кошта повідомив, що кілька держав Євросоюзу зобов'язались надати Україні ще до п'ятнадцяти мільярдів євро. Він також нагадав, що з дві тисячі двадцять другого року Київ отримав від Є С підтримки на сто тридцять п'ять мільярдів. А ще зазначив, що головна гарантія безпеки України – це її народ. Також на засіданні лідери європейських країн підтримали запропонований Єврокомісією план посилення оборони Є С. У документі наголошується, що агресивна війна Росії проти України та її наслідки для європейської та глобальної безпеки – це екзистенційний виклик для Євросоюзу.
Ми виконуємо те, що обіцяли: побудувати систему стримування загроз, зміцнити безпеку наших громадян і в процесі цього підвищити конкурентну спроможність Європи та нашу технологічну і промислову базу. Сильніша європейська оборона також забезпечить стримування загроз для України, оскільки безпека України – це основа безпеки Європи.
План передбачає розвиток систем протиповітряної та протиракетної оборони, артилерії, ракет і боєприпасів, безпілотників та засобів боротьби з ними. Також планують вдосконалити стратегічні можливості, захист критичної інфраструктури, військову мобільність, кібербезпеку, штучний інтелект і радіоелектронну боротьбу. На це нададуть вісімсот мільярдів євро. Однак механізми виділення цих грошей ще належить узгодити.
Велика Британія, Франція та інші союзники розпочнуть роботу над мирною угодою для України. Про це заявив прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Головний аргумент – Київ має отримати найсильнішу позицію на переговорах.
Ми домовилися, що Велика Британія разом із Францією та, можливо, ще одним чи двома іншими працюватимуть з Україною над планом припинення бойових дій. Тоді ми обговоримо цей план зі США.
Як відомо, мирний план врегулювання війни спочатку передбачав коротке перемир'я на місяць, а згодом ширші гарантії безпеки для України, для яких обов'язково потрібні США. Проте, як відомо, адміністрація Трампа вважає, що такі гарантії безпеки Україні має надавати саме Європа. Зрештою, очільник Франції Еммануель Макрон і прем'єр Британії Кір Стармер мають намір представити цей план американському лідеру. Чи станеться це особисто під час, наприклад, їхнього візиту до Вашингтона, чи під час зустрічі української та американської переговорних команд, невідомо. До слова, напередодні ж французький президент зробив звернення, яке охрестили сенсаційним. Він заявив, що Європа не має покладатися на США у забезпеченні власної безпеки.
Я хочу вірити, що Сполучені Штати підтримають нас, але ми повинні бути готові до того, що цього може не статися.
Він також сказав, що готовий обговорити надання європейським союзникам захисту ядерним потенціалом Франції.
Європа має економічну силу, потужність і талант, щоб відповідати цій епосі та бути рівними зі Сполученими Штатами Америки, не кажучи вже про Росію. Ми маємо засоби, тому ми повинні діяти об'єднано, як європейці, та бути сповненими рішучості захистити себе.
За словами українського політолога Антона Шеховцова, звернення Макрона окреслило стратегічне бачення для Франції та Європи у відповідь на дедалі більшу глобальну нестабільність.
Макрон каже, що підтримка України є важливою не лише для її суверенітету, а й для європейської безпеки. Нездатність протистояти агресії Росії посилить подальші територіальні амбіції, що призведе до руйнування міжнародного порядку.
Як ви оцінюєте останні заяви Кіта Келлога? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже триста дев'яносто тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.